Короче, дивіться. Кому інтересно, от е, дивіться. Е, зробити от е, ось отак, щоб типа, ну, була оця фігня. Поняли? Типа оцей ква- ну, коли ти дивишся відео, щоб можна було на твій канал нажати, перейти там підписатися. Потім як зробити подсказки. Потім е, як зробити оце в кінці, от дивіться. Ось що, бачите, типа ссылки на відео і на канал. І, короче, я про це вам розкажу. Ну, типа, поняли? Е, дивіться, значить. YouTube. Так, е, заходите, типа, ну, на свій канал. Ну, е, если у вас, короче, заходите на канал, в- виложуєте. м, Що, подождіть. Настройки каналу, це вроде тут робиться. Во, ось. О. Ну, банер е, це шапка, його ще називають. Потім фотка це фотка, це нік, це типа, ну, по цьому ось запросу буде вас видавати, це описання. Переводы назначення. А, це типа, ну, короче, субтитри на англійський. U R L, це, це типу копіруєте, якщо вам надо. Це е, типа резервний адрес, но його надо. Логотип канала, ось ось, бачите? На протяжении всего видео в заданный момент, то есть, типа, ну, ви можете настраивати, коли ви ложите відео, типа, в який момент появиться оцей логотип. А ви можете вибрати просто на протяжении всього відео. Так. Це є. Що я там ще? Ем... Це є тепер, типа, ото в кінці, ота фігня, да? Так. Ну, в кінці його робити, дивіться як. Нажимаєте, типа, а, ну, о, як викладаєте відео, просто вибираєте якийсь файл. Я тільки що якусь фігню записав за дві секунди, там на дві секунди йде, йде, я не знаю даже, чи YouTube таке прийме. Десктоп. Все, це, наприклад. І дивіться, короче. Значок. Значок це, типа, ну, що буде з самого, ну, що буде показуватися в відео, типа, з самого початку. Ну, обложка, короче, я понял. А, плейлісти це плейлісти, аудиторія це аудиторія. Так, дальше, короче. Запутать відео, та заїбали. Так. Е, знаєте, що не вдалося? Тому що не вдалося. Ось оце воно, типа, сто тринадцять мегабайт, а це ось це воно менше.
Во. Так, ну. Ні, це відео не для дітей, це відео для взрослых. Подс... Во, ось, о, подсказки, бачите? Просто в дополнениях ось о, подсказки. Нажимаєте «Добавити». Во. І вибираєте, на що ви хочете додати подсказку і на якому проміжутку відео. А, це в мене це відео. Ой, блін. Ладно, ну, наприклад, ось. Я хочу додати, типа, щоб в мене, типа, зверху там вилізло, наприклад, ось отут от. На відео подсказку. Вибираєте відео тут, типа, ну, наприклад, на оце, на оце. І ось. О. І ви, типа, дивитесь його, і вам воно зверху вилізе оце. Ви на нього нажимаєте, і вас перекидує на відео. Так можете зробити подсказку на що хочете. А, я отменяю. Так, що мені ще надо? А. А, не, я, да, я отменяю. Так, ну подсказки. А, конечну заставку нельзя, бо відео дуже маленьке, понял? Блін. Я не підготовлений. У мене відео три секунди, да що ви хочете? Блін, так, ну що можу зробити? Ні, ну записувати відео, ну, блін. Ой, блін, ну не знаю. Давайте я якесь відео ще по-быстрому скачаю. Тупо просто скачать відео. Відео. Е, Ну, блін, просто відео, короче, скачать відео. А, ну, давай я даже своє. Там, не, своє не хочу. Я даже YouTube не написав нормально, щоб понимали. Щось таке, що йде пару минут, понимаете? Ось сюди, п'ять офіціальний. О. Трейлер Rockstar. А если я, я просто... Ну ладно, я копирую ссылку сейчас. Копируем. Скачать, вставьте ссылочку сюда. Короче, дивіться, вставили. Качество, ну, сімсот двадцять хай буде. Вебка це херня, там мене кидає на розетку, мене зараз ще в якусь сраку кине в казино. Ну, бля, воно поки це я скачаю, то я всруся, наверное. Да, с- сервіс, конечно, цей такий собі, там є і лучше. Ну.
Є й лучші, в яких скачується быстріше, даже на телефоні быстріше. Ну, короче, є й лучші сервера, сервера, ну, сайти даже, точніше, для скачування цих відео. Е, ну, я скачав. Тепер дивіться, я щас нахер це відео уберу. Відео, вибираємо відео. Я це удалю потім. Дивіться. Е, Заходите, короче, відео, Nvidia, о, ну, то есть не заходите. Ну, мене ще загрузка. Закидуєте. Нажимаєте дальше. Ні, це відео для дорослих. Добавить конечну заставку. У вас, якщо ви його ще не робили, типу, то що на кінці там канал відео, то ну, ви б це відео, наверное, ви й не дивились. Ну, короче, нажимаєте, якщо у вас нема, то нажимаєте добавить. Дивіться, нажимаєте добавить. І берете, типу, собі робите аутро, поняли? Типа, у вас як відео закончилось, на кінець прифотошоплюєте аутро. І от в ті місця, от де аутро, типа, ну там, де ви на аутрі місця, типа, під відео і під канал вибираєте собі такі якісь аутро, поняли? Е, Є сайт якийсь, там щось з черепахою вроді зв'язано, короче. Панзоїд, во. На ньому, короче, можете робити свій інтро, аутро, там все легко. Е, і, короче, на кінці просто берете, от, е, вибираєте отут, наприклад, вам надо там два відео, щоб було і посеред... ну, і канал. Все, вибирайте отак от, можете цей канал куди хочете перетягнути, ці відео так само. І воно у вас буде на кінці потім. Ось отак це буде якось виглядати. Поняв? Ну, це на... І це ось просто на кінець перемотуєте. Ну, типу, поняв? Так, ну, е, то показав, вроді все показав. Конечно, типа, я міг це показати і побистріше, но мені кажется, що є такі дебіли, ну, типа, на Ютубі є такі люди, які це будуть ще розказувати півчаса. Е, Як там треба Ютуб писати, ще будуть розказувати. Ну, ладно, короче. Давайте, надіюсь, комусь поміг. Пока. Люди.